Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, відзначаємо День захисників та захисниць України і вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії.
Коли Україна бореться за незалежність у повномасштабній війні з Російською Федерацією, обидві дати тісно переплітаються. Їх поєднує зв'язок поколінь та боротьба за незалежність проти московського режиму.
Для українців слова «захисник» і «захисниця» – це не просто формальність. Розпочата Росією війна у дві тисячі чотирнадцятому році, а згодом і повномасштабне вторгнення з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року спонукала українців взяти до рук зброю і боротися. Ми маємо безліч прикладів минулого, коли українці вступали до лав повстання задля того, щоб вибороти собі волю та незалежність.
Один із таких прикладів – це історія Української повстанської армії, створеної в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Вона діяла під час Другої світової війни, воюючи спершу з німецькою окупаційною армією, а потім борючись проти тоталітарного комуністичного режиму. Під час Другої світової війни повстанський рух був поширений у всіх регіонах України – від Галичини до Донеччини і Криму.
Щоб протистояти російській пропаганді, нам варто вчити історію. вісімдесятиріччя УПА – це гарна нагода для цього. Сьогодні Збройні сили України борються з тим же ворогом, що й УПА. Віримо, що саме в наш час ця боротьба завершиться перемогою. Це важливо для України, для нашої ідентичності та свободи. Ми боролись, боремось і поборемо.
Наш взаємозв'язок між різними поколіннями бійців за Україну проявляється у спадковості військових традицій. Гасло «Слава Україні» з дві тисячі вісімнадцятого року стало офіційним військовим вітанням, а пісня «Зродились ми великої години», яка була з тисяча дев'ятсот тридцять другого року гімном ОУН, тепер марш українського війська.
За вашу хоробрість і відвагу, честь вам і слава, наші захисники та захисниці України. Нехай Божа Матір вкриє вас покривалом і збереже від усіх бід. Нехай у ваших думках буде лише віра, справедливість і любов. Нехай у ваших серцях будуть лише благородні помисли. Бажаємо добробуту та світла у ваші сім'ї. З покровом Пресвятої Богородиці! Слава Україні!
Героям слава!